Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні вам покажу порожні баночки за жовтень місяць. І давайте починати. Почнемо з шампуня. Закінчився у мене ось такий шампунь від Farmasi Naturel з аргановою олією. Це у мене ще в старому дизайні 375 мл. Потім їх випускали 360 мл, але вже наразі, мені здається, повністю цей шампунь знятий, хоча шампунь досить хороший, добре працював, гарно зволожував волосся, і волосся ставало таким гладким, доглянутим, рівним. Мені цей шампунь сподобався, він гарно напитував волосся. Ну, так як його зняли вже з виробництва, його вже не купити, тому довго про нього говорити не будемо. Поки що в мене більше таких шампунів нема. Зараз користуюся з кератиновою серією, він теж дуже-дуже хороший від Farmasi. Так, в мене закінчився також ось такий гель для душа, тобто у моїх дітей. Вони люблять всякі ягідні аромати. І цей гель був непоганий, він був такого червоного кольору, дуже приємний аромат ягідний. І добре справлявся зі своєю задачею. Так, далі ще один гель для душа, це ось такий в мініатюрі Molton Brown. Ось так він називається. Мені не дуже сподобався цей гель, він, до речі, це мініатюра 50 мл, він такого блакитного кольору. Він мав класичний чоловічий аромат якогось чоловічого засобу, і тому мені не сподобався. Ні мій син, ні мій чоловік теж не хотіли ним користуватися, якось він їм не зайшов, я пробувала сама, десь половину баночки я використала як гель для душа. Ну, що сказати, звичайний гель для душа, нічого такого, щоб платити такі за нього гроші, я не побачила. Звичайний гель для душу, шкіру не сушить, аромат мені не сподобався, так як це класичний аромат чоловічого засобу. Тому половину я його використала як гель для душу, половину вже <laughs> використала як рідке мило. Ось. Він мені попадався в якомусь адвент-календарі, самостійно я би його не купляла, тому що мені здається, що ціна на нього неоправдано завишена. Так, далі, що ще для тіла? Для тіла закінчився ось такий дезодорант. Він був кульковий, ось такий. Ну, звичайний дезодорант, не можу сказати, що він був якийсь поганий. До речі, він не був липким, наприклад, як бувають кулькові дезодоранти, але, в принципі, я не люблю кулькові дезодоранти, тому що треба чекати, поки вони висохнуть, і я їх використовую тільки влітку. <laughs> Самостійно я в здоровому глузді їх не купую, вони в мене якось з'являються, я їх, звичайно, не викидаю, але використовую, але <laughs> якогось особливого задоволення від їх використання я не отримую, тому самостійно ніколи їх не купую. Цей був, якщо порівнювати з іншими такими ж кульковими дезодорантами, непоганим.
Він не був, я ще раз повторюсь, якимось липким, рідким, був достатньо приємним в використанні, якщо порівнювати з іншими, знову ж таки. Але так, мені подобаються найбільше це тверді дезодоранти. Ось, і я їх постійно собі купую. Але так, щоб не викидати, то якщо в мене з'являються, то використовую і такі. Далі для тіла у мене ще закінчився ось такий скраб в мініатюрі. Мені попадався він в б'юті-боксі. Ось так, так, секундочку, фокус. Що ти здурів? <laughs> Тільки що було все нормально і пішло. Так, ось такий. Тут всього-навсього 28 грам, але мені його вистачило дуже надовго. Я його навіть розрізала. А все чому? Тому що він мав дуже багато скрабуючих частинок, і його був дуже... Так, що таке фокус? Ну, дивіться, фокус здурів. Так, був дуже економним в розході, і тому його треба було зовсім маленьку крапельку, щоб на все тіло розподілити. Він дуже добре скрабував. В принципі, він мені сподобався. Не знаю, чи буду купувати, але з задоволенням використала. Так само використала ось такий крем після сонця, чи як це назвати. Так, після сонця від Yves Rocher. Це теж мініатюра, 50 мл. Я його використовувала влітку, але так як я була тільки на океані, там такого сонця <laughs> практично не було, тому не встигла використати цілу баночку і тому вже використала як звичайний лосьйон. Там залишалося ось десь ось так по цю поділку, і я вже думаю, доб'ю його, не буду тримати до наступного літа. Ось так. Далі закінчила ще така зубна паста Elmex. Мені цей бренд не знайомий, вперше нею користувалася. В принципі, зубна паста непогана. Мені здається, вона була така звичайна біла, не гелеподібна, звичайна як зубна паста. З задачею справлялася добре, тут 75 мл, і я її закінчила. Так. Дуже багато цього разу закінчилось кремів для рук. Давайте почнемо з цих. Як завжди, від Naturel, від Farmasi, з морськими мінералами. Подобається цей крем. У мене їх ще досить багато, тому ви часто в відео будете їх зустрічати в порожніх баночках. І, в принципі, я ними задоволена. Колись купила, повторюсь, по 20 гривень по акції. Дуже багато, більше 100 штук. І тому вони в мене постійно в порожніх баночках. Наступний крем, який для рук, який в мене закінчився, це ось такий від магазину Nocibé з яблуком. Цей крем мав приємний аромат, але він мені взагалі не сподобався. Він надто рідкий, і він дуже складно поглинався шкірою і взагалі нічого не напитував. Таке відчуття було, от як, наприклад, є лосьйони від Avon, таке саме роблять на шкірі, вони так як плівочкою зверху вкривають руки і все, і не впитуються. І так само був цей крем, ну, я його використала, в ньому нема ковпачка. Хто дивився моє минуле відео, то бачив, як я його отримала. Тут було заслюдовано, тому я ним скористалася, хоча він мені прийшов без ковпачка. У мене зараз в використанні точно такий самий, хочу закінчити і забути. І я би сама особисто такий крем не купувала для рук. Також у мене закінчились аж два креми для рук, які були в мене в сумочці, я з собою носила. Це ось такі маленькі, Autour de Minuit 30 мл, і це з ваніль, ваніль бурбон, теж 30 мл. Хороші креми для рук, дуже зручний формат для сумочки. Я їх носила з собою, добре зволожували руки, в принципі, ніяких питань до них немає. Так, далі, давайте ще покажу, закінчилися у мене ось такі шампуні, їх 5 штук. Не сподобались мені ці шампуні, тому що вони погано пінилися і, ну, я не знаю, їх взагалі-то неможливо купити. Це я купила на Vinted набором, так. А взагалі це, мені здається, з готелю шампуні. Людина десь з готелю собі взяла і продавала. Тому дуже довго говорити не буду, просто розкажу, що от дуже погано пінились, тому цей один тюбик мені вистачило практично на один раз. Тому так, просто показала, що вони закінчились і все. І так само закінчилися з цієї серії такі лосьйони. Ось. Але їх уже 4 штучки, ще один у мене є в користуванні. Теж лосьйони такі собі, дуже рідкі, дуже погано впитувалися, не сподобались. Але закінчила. Не настільки, щоб викинути. Не сподобались. Так. Далі, давайте переходити до обличчя. Для обличчя у мене закінчився гель для вмивання. Ось такий від The Inkey, так, як цей бренд називається. Ну, ось тут читайте, як бренд називається. Це, в принципі, невеликий об'єм, 50 мл. Мені сподобався цей гель для вмивання. Він був такого коричневого кольору, і там були навіть, мені здається, такі малюпусінькі скрабуючі частинки, але практично вони не відчувались на обличчі. Дуже довго в мене <laughs> цей гель був ще. Так, давайте вам покажу, а що ж з фокусом? Так, фокус. Взагалі не хочу фокусувати. Так, що таке? Може, світло не стає. Так. Ну, все.
Я відео знімаю, що?
Ой, Алі передав тобі пляц.
Ага. Так, отже, цей гель для вмивання обличчя був у мене дуже довго, хоча тут всього-навсього 50 мл, тому що я його брала тільки десь з собою, як кудись їхала, то брала з собою, в принципі. Тому <laughs> від січня аж тепер закінчила. Десь мені попадався теж в якомусь адвенті, я його сама не купувала, окремо мається на увазі або в якомусь наборі. Повторювати поки що не буду, тому що дуже багато маю гелів для вмивання. Так, далі у мене закінчилися зразу дві міцелярні водички, ось такі мініатюрки. Перша це від Yves Rocher 50 мл, а друга це ось така Біодерма, Адерма називається, Адерма 25 мл. Ось така малесенька. Я була з донькою в лікарні в жовтні 10 днів і якраз там використала оце. Цю я використовувала для зняття макіяжу з очей, а ось цю я теж пробувала знімати макіяж з очей, мені не дуже зайшло, тому що дуже довго. Вона якось гірше, ця добре змивала, ця якось гірше. А якщо десь там з обличчя, то нормально оця від Yves Rocher працювала. Приємний малий аромат, що одна, що друга. Ось такий маленький об'єм. Так, ось таких в мене, до речі, є декілька штук, я купляла в наборі. А ось ця в мене є ще одна така маленька. Так, десь приходила мені в подарунок. Далі закінчились в мене два тоніка, теж там в лікарні в мене закінчились. Один ось такий Pixi тонік, тут 15 мл, це з гліколівою кислотою. У мене колись був і повнорозмірний такий, і мініатюрка, здається, 30 мл чи 50. Ні, 100 мл, згадала, 100 мл. А тепер це взагалі супер-міні. Мені подобається цей тонік, він добре висвітлює пігментні п'ятна, веснянки, такий надає здоровий колір шкіри. Мені цей тонік дуже подобається. Як в мене вже всі тоніки закінчаться, можливо, я собі такий би і купила. І другий тонік, це ось такий. Так, це від Guerlain. Теж я купляла на Vinted в наборі. Він взагалі називається лосьйон. Так, як сфокусувати, щоб показати. Так, ось. Це взагалі-то лосьйон. Так, що тут написано? Лосьйон, ну, це тонік, так, Абей Рояль. Від Guerlain. І тут Теж 15 мл. Він був такий, знаєте, трошки густий, як тонер. В принципі, мені сподобалось, як він працював. Єдине, що аромат не дуже. Аромат, знаєте, якийсь такий трохи в ретро, якоїсь такої, як колись помади так пахли, мені здається. А так, в принципі, я його з задоволенням використала. Так, от такі <laughs> насіла на мініатюрки. Далі, давайте переходити до сивороток. Сивороток в мене теж закінчилось аж 3 штучки. Перша ось така повнорозмірна. Це в мене пішла вона на початку жовтня, я цілий вересень нею користувалась, тут 30 мл. Взагалі тут не зрозуміло, це написано, що це якийсь денний догляд. Що це? Але вона така була гелеподібна, така, навіть я би сказала, рідкувата, і тому я використовувала як сиворотку, мені сподобалось, дуже добре зволожувала обличчя. Теж я купувала на Vinted в наборі. Так, друга, це ось така сиворотка, це вже мініатюрка, 5 мл. Тут уже написано, що це серум. Ось теж добре працювала, я її аж розрізала, все звідси використала, мені сподобалось. І ось така олійка, це від Clarins. Я її використовувала тільки на шию, тому що на обличчя вона мені дуже, ну, вона <laughs> занадто напитуюча, занадто така жирна. І навіть одна крапелька, це було забагато, мені на обличчі не потрібно було такого напитування, тому я використовувала її тільки на шию. Ну, хоча тут невеличкий об'єм, скільки її тут є, де це на 2 мл, ось. Але її так надовго мені вистачило, ну, на днів 10 точно вистачило. Ось. В принципі, на шию, і тільки на шию я використовувала, в принципі, непогано. Так, також у мене закінчився скраб для обличчя, ось такий. Теж буду хвалити, дуже мені сподобався цей скраб. Він дуже круто скрабував шкіру обличчя, і він був дуже економний, його треба було зовсім крапельку, щоб поскрабувати все обличчя. У мене ще є один такий в запасах. Ось скільки тут мілілітрів. Тут 15 мілілітрів, але я, мені здається, місяця два ним користувалася, тому, ну, класний скраб. Він теж мені попадався в якомусь наборі. І є ще один. Так, далі два крема для обличчя в мене закінчилось. Так само з цієї серії отакий нічний крем від Guerlain Abeille Royale. От в крема, наприклад, на відміну від тоніка, вже зовсім інакший аромат. Він дуже приємний. Крем був такий, знаєте, теж дуже напитуючий. Тут всього-навсього 5 мл. Мені його десь вистачило на тиждень. Ось, сподобався цей крем. Так, і ще один крем в мене закінчився від Dior, ось такий. Тут теж, а ні, тут взагалі 3 мл, я навіть коробочку зберегла. Це я купила в одного продавця на Vinted. Я, здається, не показувала на каналі цю покупку, але я купила, там багато було таких всяких мініатюр, Dior, Guerlain, і я їх зараз <laughs> намагаюся використати всі. Ось так виглядає, я теж розрізала.
В принципі, крем мені сподобався. Ось, але дуже мало було, 3 мл вистачило, напевно, на 3-4 рази. Так. Далі ще у мене закінчилась ось така сиворотка. Це від Anastasia Beverly Hills, сиворотка для брів. Ось так вона виглядає, такий пензлик. В принципі, як працює, мені сподобалось, тільки мені здається, що тут дуже мало було цієї сиворотки. І вона якось так не витягувалася звідси, що, мені здається, майже відразу я витягнула тут стопер, щоб сиворотку нормально наносити. Ось, дуже швидко якась в мене вона пішла. А так, в принципі, сиворотка працювала добре. Так, ось. Далі, давайте я покажу з декоративної косметики. У мене закінчився ось такий гель для брів від Benefit. Дуже класний гель для брів. Тут його 2 мл, по-моєму, тільки. Так, 2 мл, вже все стерлось, не видно. Зараз відкрию, покажу, як виглядає щіточка ось така. Дуже, мені здається, що це <laughs> найкращий гель для брів, що я пробувала. Зараз вам поясню, чому. Я наразі користуюсь ось таким від Eveline, і ми будемо їх порівнювати. Це бюджетний гель для брів, я його купила в Україні зараз в районі 100 гривень. Так от, яка різниця? Перша, ну, для мене це взагалі кардинальна між ними різниця. Хоча, якщо взяти, як вони тримають волоски, то вони приблизно плюс-мінус одинаково тримають. Навіть Eveline, мені здається, більше так я відчуваю, що волоски прилипли до шкіри і така стягнутість більша, ніж від Benefit. Від Benefit я таких відчуттів в мене немає. Але в чому плюси від Benefit? Отже, перше, що він застиває, от ти наносиш, і він практично зразу за декілька секунд застиває. А от Eveline, це, ну, треба чекати хвилини дві, напевно. І за ті 2 хвилини, поки воно застиває, ці волоски ти укладаєш, а вони назад падають і так далі. І тобі постійно треба підчісувати, підчісувати, щоб це застило. Це зовсім незручно. Це перший нюанс. Але другий нюанс, це, мені здається, найважливіший. Benefit можна олівцем намалювати там Бог знає що, швиденько раз-раз, і він робив якусь магію. Ти розчісуєш потім цим гелем, і в тебе такі дуже красиво виглядали брови. Тобто неважливо, як ти там той олівець наніс, потім цей гель робив якусь магію. То Eveline таке не робить. Треба дуже акуратно нанести олівець, тому що він не робить ніяку магію. Ти ним наносиш і краще не стає, може стати тільки гірше. Тому я буду однозначно, ну, я цей Eveline, звичайно, докінчу, його викидати не буду, але я купувати більше не буду, якщо в мене закінчиться. У мене ще від Anastasia Beverly Hills є один гель для брів, я ще його не користувалася. І як тільки ці два закінчу, то, звичайно, куплю собі від Benefit, тому що це дуже швидко, це дуже практично. Ти як-небудь намалював олівцем, а потім робиться магія, і в тебе красиві брови. Ну, Я і дуже, дуже економний. Оці 2 мл, я не знаю, скільки я ним користувалась, але дуже довго. Так, далі. І в мене закінчилися дві туші. Перша ось така від Oriflame. Ця у мене закінчилась на початку жовтня. В принципі, мені туш сподобалася. Мені всі туші від Oriflame, що я пробую, подобаються. Ось така щіточка в неї. Єдиний мінус, бачите, яке тут горло. Це я не зняла стопер, це вона з стопером, таке широке горло. І отак туш при користуванні все витікала, звідси витікала, витікала, і постійно її треба було витирати. Я вже була її повитирала, коли перестала користуватись, і далі з неї от витікає щось, але вже там туші немає, ну, щоб нормально наносити, тому я її віднесла в порожні баночки. А так, туш хороша, десь я нею користувалася, напевно, 1,5 місяця. Вересень цілий, от, може, з 10 днів жовтня. Ось так. Так, і друга тушика у мене закінчилася. Це від Sephora, ось така. В принципі, мені теж вона сподобалась по своїй дії, тільки тут взагалі 1,5 грама, але ось така щіточка. Вона гарно видовжувала вії. Єдине, що вона дуже швидко закінчилась. Ну, мені її вистачило, може, на днів 10. Ні, напевно, десь на тиждень. А потім ще пару днів я доливала засіб для зняття макіяжу з очей і ось так її домучу. Так, і що ще в мене закінчився? Закінчився ось такий пробник водички Far Away Shine. Мені сподобалась ця водичка, я купляла в Україні ось таку за 10 гривень. Такий, знаєте, яскравий, якийсь сочний аромат, незвичний для лінійки Far Away, і я вже її собі офлаконила, в мене вже є 50 мл. Правда, ще <laughs> з флакона нею так і не користувалася. Ось. І ще закінчились 4 пробничка ось такі доглядової косметики. Десь мені ставили в подаруночок. Ось такий серум від Кодалі. Десь на 3 рази мені вистачило цього серума, сподобався. Потім, це що? Це все креми, мені здається. Так, це заспокійливий крем для шкіри навколо очей. Farmstay теж сподобався. Потім це теж серум 1,5 мл, ось такий. Теж непоганий. І Лосітан, перепрошую, Лосітан, ось такий крем. Ну, в принципі, знаєте, з пробника складно сказати, що він там дуже сподобався чи ні. В принципі, ніякої алергії, висипань не було. Добре зволожував, аромати приємні, тому нормальні. Ось так. Ну, це все, що я вам хотіла показати, це всі порожні баночки. Пишіть, що з цього пробували ви, що у вас закінчилося. Буде цікаво почитати, чи сходяться у нас <laughs> думки на рахунок того чи іншого продукту, чи ні. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!